Всім привіт! З вами я, Lita Akhmetova, і сьогодні я хочу вам розказати про те, як я відкрила власну майстерню і як же я до цього прийшла. Рано чи пізно в житті в кожного художника постає питання творчого простору. І спочатку у мене це було оренда півкімнати у знайомого. Тобто це навіть не півкімнати було, це був такий куточок, де я могла поставити мольберт, тому що там, де я жила, на жаль, для цього місця не було. Це був дуже такий бідний творчий куточок, це була така якась тринога, якісь ящики. Тобто, але це був перший мій досвід, перший спеціальний простір для цього, куди я умисно приходила і творила. І це дуже важливо мати окреме приміщення, щоб фарби, якщо ви працюєте олійними фарбами, вони мають запах, щоб фарби вам не заважали спати в тому місці, де ви живете. От. Трошки пізніше я переїхала у двокімнатну квартиру, і в одній із кімнат була частково моя майстерня, можна так сказати, але це також не було схожим на те, що мені хотілося б, тому що офіс, місце моє робоче, де я працювала ще як дизайнер та фотограф, були перемішані з картинами, картин було багато, це був хаос просторовий. Коротше кажучи, це теж було не те, що мені хотілося б, і вже коли я переїхала в іншу квартиру, де все було доволі гарно, і мені не хотілося в ту квартиру перевозити всі ці полотна, весь цей творчий двіж, назвемо це так, я зрозуміла, що мені потрібен спеціальний простір, спеціальне місце, де я малюватиму. І ем, спочатку я не було рішення цьому питанню. Я пам'ятаю, що я малювала з групками дівчат, на пленери виходила, малювала на дворі. Потім якось ми з подругами почали малювати вечорами. От, вечорами в подруги вдома, таким чином ми збиралися на кухні і писали. І якось з цим процесом прийшло відчуття, що для цього всього, для цих вечорів потрібен простір. І в одній із фотостудій, де я знімала і працювала як фотограф, мені запропонували приміщення, воно було невеличке, двадцять квадратних метрів, а може трошки менше, мабуть, все-таки менше. І е, я подивилась на нього і одразу подумала, так, воно нам потрібно, воно потрібно мені, але я ніколи не орендувала нічого, окрім е, квартири.
Ніколи не знімала до цього інші приміщення, не знала, як зайти, не було впевненості в тому, що я зможу бути платоспроможна і е, тримати майстерню. До того ж, це був період ковіду. От, і е, як я, яке рішення до мене прийшло? Оскільки ми малювали тоді з дівчатами вечорами, то я побачила такий варіант розвитку, як співоренду, або е, ми просто скидувалися по шістсот гривень, здається, нас було п'ятеро е, з подружками, і це було наше місце, тобто шістсот гривень на місяць це було наше місце, де ми могли малювати. І це було класно, бо всі перенесли свої фарби, свої полотна, там, свої мольберти, всі перенесли свої речі спеціально для того місця. Ми могли туди прийти і одразу почати малювати, не треба було все розкладувати, це доволі довго, потім збирати. Вдома трошки інакше це все відбувалося. І ось так ми провели в цій майстерні, мені здається, місяці чи два, чи чотири. Там же я провела перші майстер-класи для дітей та дорослих, просто був на те тоді запит. На жаль, в тому приміщенні, з того приміщення довелося з'їхати, тому що А Т Б викупив простір всієї фотостудії. І я тоді погодила таке наступне, що якщо фотостудія знайде якесь інше приміщення, то ми переїдемо разом з ними. І через півроку чи через кілька місяців в нас з'явилося це приміщення, воно було абсолютно пусте, це було вісімнадцять чи двадцять квадратних метрів, але в ньому була височезна стеля, десь три з половиною метри. Воно було не зовсім прямокутне, воно було дивакуватої форми, всього-навсього з одним вікном. Але я одразу примітила, там була така ніша, з якої можна було зробити стелаж для полотен. Тобто ніша вона була незручна ні для чого, окрім для цього стелажу. І таким чином ми якби почали цей простір оформлювати з нуля з дівчатами. От, трошки підвищилася оренда, але нам сподобалося це все, все те, що ми робили разом. До того ж, мені сподобалося це просто як для себе. Я побачила ще в цьому якусь перспективу для розвитку себе. І ми почали прикрашати цей простір, обставляти. Там також не було меблів, кожен привозив щось своє, хтось стільці, хтось стіл, віник, совок, чайник. Тобто це така була класна, дружня, творча тусовка. І в ній ми пробули, мені здається, два роки.
Щось на кшталт того, так. От, е, там навіть е, одна із моїх подруг тримала костюми, це був такий шоурум для костюмів е, в оренду, там сукні різні, блузки, що було дуже зручно, бо їх можна було орендувати і в сусідньому залі фотостудії працювати. От. Для мене ж ця майстерня була також дуже зручною, тому що в сусідньому залі була циклорама та інтер'єрна зона, в якій я працювала як фотограф, а в сусідній кімнаті я працювала як художник, і я там майже жила, можна так сказати, тому що це в кількох хвилинах від мого дому було. Дуже зручна річ. В певний момент я розписала там стіни, підлогу, протестувала, як це розписати стіни і підлогу. Тобто це було дуже класно. І, звичайно, в якийсь із, в якийсь із моментів на цьому шляху я зрозуміла, що, в принципі, мені вже не потрібна впевненість у співоренді, що я і так справляюся, я вже можу самотужки платити оренду, і поступово і потреба дівчат у вечірньому живописі, смачному живописі, як ми його називали, вона поступово відпала. Дівчата ходили рідше малювати, а простір, навпаки, все більше відчувала своїм, тому я повністю перейшла вже на оплату останні там місяці вже самотужки. От. І е, коли прийшло літо двадцять другого, прийшла війна, е, я дописала ангела, Архангела Михаїла, е, поставила його, подивилася на весь цей простір, на всю свою майстерню, на всі свої роботи і відчула, що я сюди більше не вернуся. От в мене було таке чітке якесь відчуття, що це кінець для цієї майстерні. Я не знала, що буде далі. Я в березні двадцять другого виїхала, була в Чехії, Австрії, Португалії, жила в арт-резиденції Німеччини. І врешті-решт, протягом цього часу фотостудію та мою майстерню орендарі попросили виїхати, мені там допомагали хлопці з речима, чоловік, все це вивозили. І я була права, відчуття моє було якби інтуїтивно вірне в тому плані, що я туди вже не вернуся. І Коли я повернулася в Україну в жовтні двадцять другого, я поверталася з думкою знайти простір класний для себе, щоб він був світлий, щоб в ньому було багато природнього світла, тому що в цій майстерні було небагато світла, природнього майже не було, було одне віконце, кімната була темна, тобто без ламп малювати було неможливо. А після того, як я попрацювала в арт-резиденції в величезній такій майстерні, яка була ну супер світла, там все було у вікнах, я зрозуміла, о, це те, що мені б хотілося б. Хотілося б працювати з сонечком. От, і е, при поверненні я не знала, знову ж таки, як будуть справи йти в Україні з усім тим, чи матиму я змогу оплачувати майстерню чи ні. Е, і в мене був такий запит знайти тимчасове місце е, для малювання. І е, моя подруга, мені дуже пощастило, подруга дала ключі від своєї квартири, дозволила писати в одній кімнаті, яка була на стадії ремонту. Подруга жила, була в евакуації в Берліні, і вона мене дуже врятувала насправді. Врятувала тим, що я не зупиняла свою практику живопису, врятувала тим, що е, я мала де розмістити все і зрозуміти, відчути готовність іти далі, е, готовність до нового простору. І е, вже в червні двадцять третього року я якраз е, допрацьовувала в Київській опері як дизайнер і вирішила, що все, я готова, готова е, до нового простору, готова до майстерні. І я навіть написала з собою договір. Зараз про це розкажу. Отже, про договір з собою. Договір з собою – це, мабуть, була найважливіша річ, яку я коли-небудь робила. І це для мене і для вас, я зараз, можливо, розкажу мегасекрет. Про що був цей договір з собою? Він був, а що як я зайду в оренду майстерні і буду її орендувати, не дивлячись ні на що, а для своєї радості. Тобто, що мені потрібно це приміщення для того, щоб я могла творити. І я домовляюся з собою, що я не влаштовуватиму ніякі перегони з приводу проведення майстер-класів для того, щоб закрити оренду. А я подивлюся на це як на те, що оренда майстерні – це буде моїм хобі, на яке в мене завжди будуть кошти.
Я там прям довгий лист собі написала, і це було дуже цікавим, це дуже цікавий був експеримент. Перегляд цього договору з собою у мене був через півроку. Я його навіть в Google календарі проставила. І виходить так, що я не поспішала кликати людей, людей на майстер-клас, тому що я знайшла приміщення, воно було прекрасне, знайшла його на наступний день, як тільки сказала собі, що я готова знайти просторе, світле приміщення і заходить в нього з цієї точки. З точки не відсутності страху щодо закриття щомісячних платежів. Я знайшла це приміщення і ще два місяці я його облаштовувала. І я пам'ятаю, як моя мама дуже сильно хвилювалася: давай запускай, давай клич людей, тобі ж треба оренду платити, з чого ти будеш платити оренду? Тобто в неї було дуже багато страху на рахунок, звідки я візьму кошти, якщо я не кличу людей малювати. І ось моя відповідь вам. Я заходила це з того, щоб я могла малювати, не дивлячись ні на що. І що з тої точки, що в мене завжди буде на оренду кошти, тому що це те, що для мене важливо, це частина моєї тілесної реальності, частина моєї творчої реальності. І саме так, я вважаю, саме з цим підходом і треба заходити в оренду майстерні. Я багато за останній рік спілкувалася з різними художниками, і оцей страх незмоги сплатити щомісячний платіж, він дуже великий. І він, як на мене, великий понад міру, понаднормово. Тобто монстр не такий страшний, як про нього говорять. Треба просто зайти з іншої точки мислення. Не з точки, що, о Боже, як я закрию цей платіж, а з точки з того, що я робитиму це, незважаючи ні на що, і незважаючи ні на що, в мене на це завжди будуть кошти. Можливо, це вам звучить якось містично чи, ем, не знаю, езотерично, але е, я з вами ділюся своїм твор-, твердженням, своїм досвідом і тим, до чого я прийшла е, з моменту, де я орендувала мікрокуточок е, в, в кімнаті свого дядька. От, <laughs> було й таке. Тому Маючи досвід, як це все неспішно робить, як це, як це все заходить. Я заходила в це все з любов'ю. Я дуже довго думала, обдумувала, що мені потрібно, де я поставлю стіл, де буде стелаж, де будуть висіти картини. Я взагалі не поспішала, і мене будь-яка, будь-який поспіх, він мене вибивав з колії. Я домовлялася з собою, ні, я буду робити все в своєму темпі. І в мене саме через те, що я робитиму по своїх відчуттях, за своєю інтуїцією, в мене все складеться. І тому так і вийшло. І зараз ось уже я тут рік якраз, минув рік, з усім я справилася, і з зимою справилася. Все чудово, зараз я маю учнів, маю і діток студентів, і дорослих студентів, і підлітків. І е, прямо зараз е, працює у мене студентка, учениця Кіра Гигиняк, і вона прийшла до мене е, із запитом з бізнес-школи, зі своєї школи «Мономакс», де вона навчається. Е, хотіла зробити бізнес-проєкт на, на тему «Як відкрити майстерню», на тему майстерні художньої. І я, звичайно, з нею поділилася всім тим, всіми тими питаннями фізичними, які необхідно буде вирішити. І я би хотіла, щоб вона розказала вам, презентувала ту презентацію, яку вона підготувала в школі і в якій вона зайняла перше місце, в якій вона отримала призи. От, і вона зараз вам це все розкаже. Але мені було важливо, щоб ви почули надбудову в мисленні, як я до цього підходила, і е, стан, який, в який я заходила, я заходила з готовністю, зі спокоєм і зі знанням, що в мене все вийде, і з дослідженням, з експериментом. Звичайно, я переглянула експеримент свій і договір із собою і через півроку, але вже коли я стояла тут і писала першу роботу, там гранати в цьому приміщенні, я вже подякувала собі за те, що я наважилася на це, тому що е, це для мене великий крок вперед. Тут я е, працюю там з великими полотнами, тут я е, ставлю собі якісь нові виклики. Це те, що я не змогла б зробити ні вдома, ні там в, в попередньому тимчасовому приміщенні від подруги. Тобто для мене це однозначно рух, рух вперед. От, а зараз я запрошу Кіру, і вона вам розкаже, як відкрити майстерню більш покроково і більш стратегічно, логічно, так би мовити, що для цього потрібно взагалі і як цього не боятися.
Привіт, я Кіра, учениця десятого класу ліцею «Мономакс». В нашій школі проводяться уроки бізнес-скул від засновника школи Богдана Барабаша. На цих уроках ми вивчаємо основні поняття про бізнес, спілкуємося з власниками різних підприємств та їздимо на екскурсії. В цьому році ми вивчали все про бізнес-план, що це таке, де він використовується та як його скласти. В кінці навчального року добровольці з нашого класу створили власний бізнес-план за обраною ними темою. Тож до вашої уваги хочу представити свій бізнес-план за темою «Як відкрити свою художню студію». Бізнес-план складається з семи пунктів. Перший пункт – це опис бізнесу. Тобто ви описуєте ваш бізнес, чим ви займаєтеся, послуги, які ви надаєте. До прикладу, це продаж готових авторських робіт або виконання дизайн-проєктів на замовлення. Другий пункт – це ринок та конкурентне середовище. Ринок роздрібного продажу декоративних елементів постійно зростає. Завдяки розвитку соціальних мереж художникам відкриваються нові можливості, такі як продаж своїх картин не лише локально в своєму місті, а в будь-який куточок світу. Третій пункт – це продукт та послуги. Це більш обширний опис того, чим ви займаєтеся, послуги, які ви надаєте. До прикладу, виконання робіт на замовлення, створення дизайн-проєктів, проведення майстер-класів чи розпис стін.
Один із найстрашніших пунктів, які завжди бояться художники, це фінансова складова, і вона йде у нас шостим пунктом, і вона про те, як прорахувати витрати. До прикладу, якщо ваша майстерня вартує чотири тисячі гривень на місяць, перший платіж має бути за два місяці, тобто вісім тисяч гривень плюс п'ятдесят відсотків ріелтору, якщо ви користувалися його послугами, тобто перший вклад має бути десять тисяч гривень, але це ще далеко не все, бо вам вже потрібні меблі, вам потрібні матеріали.
В своїй презентації я надала чіткі фінансові дані, які вам потрібні для відкриття студії. Сьомий пункт – це ризики. В своїй презентації я виділила два основні ризики – це війна, влучання ракети, пожежа та знищення всього майна і відсутність замовлень. Війна – це постійний ризик, з яким ми, на жаль, впоратися не можемо. А ось другим пунктом, для того, щоб впоратися з відсутністю замовлення, я працюю не лише з готовими своїми роботами, а й з графічним дизайном. Адже для цього мені не потрібна студія і замовлення будуть постійними. Чому я взагалі обрала цю тему для бізнес-плану? Взагалі я малюю з дитинства і неодноразово продавала свої роботи. В своїй школі я реалізувала безліч дизайн-проєктів, такі як створення муралу в шкільному амфітеатрі, школа «Мономакс», а також створення адвент-календаря традиції українського Різдва. І нещодавно ми провели великий волонтерський івент, на якому ми створили ярмарок продажу картин. З цього івенту ми зібрали біля ста тисяч гривень, половину грошей з яких ми розділили між бригадою мого тата і центром реабілітації військових. Наразі я працюю над найбільшою своєю роботою. Створюю копію картини відомого німецького художника Моріса Рейча «Шахісти». До цього я малювала лише на планшеті, тому це перша така велика робота за останній час. Усім художникам, яких зацікавило це відео, я бажаю натхнення та щоб цей план вам допоміг. В описі під відео ми залишимо лінк на саму презентацію. Дякую.